Там зараз він її не хоче, а вона там ще щось своє. Але ж у вас було спочатку все хорошо?
Вони вже згорені, вони вже спалили себе.
У вас? Угу.
І виходить, що там же якби жінка вже й не хоче обніматися з чоловіком і каже: "Ну все, я перегоріла". І чоловік тільки каже: "Ну, та я вже і там практично і не хочу, і типу, да". Тобто в емоційному там і в ліжку, і в цілому в планах. І тут фішка в тому, що коли вже це питання вже стоїть, тобто тут точно треба наперед перестраховуватися. Є пари, які, знаєш, цю пристрасть, цю інтимність вони тримають, і там елементарні звички вони їх є. А є пари, які просто цим не займаються. І воно зникає, вони, знаєш, якби на одному бокове там в машині просто доїжджають до кінця і десь стають. А тут фішка в другому, що мені одна колега сказала, він каже: "Слухай", та ні, до речі, чоловік сказав. Він каже: "Слухай, якщо просто за цим дивитись, воно просто буде".
Да, в мене логічне питання. Якщо от там зараз він її не хоче, а вона там ще щось своє, але ж у вас було спочатку все хорошо, у вас тривалий період було все хорошо.
Да.
Ну, то логічно, що щось десь в якийсь момент пішло не так, і якщо результат був позитивний, то його знов можна отримати. Це ж не співпадіння, що десь там 2 дня побуло хорошо, потім 4 роки погано.
Угу.